Найбільший врожай озимої пшениці за десятиліття. Таким є головне досягнення області 2013 року у сфері сільського господарства. Аграрії кажуть, заготувати стільки зерна дозволила сприятлива погода і те, що цього року на полях використали у півтора рази більше добрив, ніж у 2012-му. Щоправда, ячменю зберуть небагато. Натомість із кукурудзою, значна частина якої піде на експорт, усе гаразд, зазначають в обласній адміністрації.
В цьому році, в зв'язку з погодними умовами, дозрівання кукурудзи буде на 10-15 днів раніше.
На Полтавщині повним ходом ведеться підготовка до осінніх польових робіт. Зберуть врожай з мільйону гектарів ґрунту, насадять 280 тисяч гектарів озимих культур. За планами, витрати сягнуть 4 мільярдів гривень.
На сьогодні вже підготовлено 50% площ для посіву озимих культур. Розпочато вже посів озимого ріпаку, розпочато збирання сої.
Окрім сільського господарства, керівники області поговорили про освіту. Область вийшла на фінішну пряму підготовки до навчального року. Райони вже отримали 30 шкільних автобусів. Ще 10 машин куплять за кошти обласного бюджету. 7 придбають власне райони. Директор департаменту освіти Володимир Мирошниченко заявив про 100% готовність інтернатних закладів. Є проблеми із професійно-технічною освітою. На сьогодні училища набрали лише 62% студентів. У зв'язку із цим набір продовжили до 1 жовтня. Щодо дошкільної освіти, тут у департаменті працюють над дорученням губернатора. Половина дітей дошкільного віку має ходити до дитсадків.
За оперативними даними на 1 вересня це завдання виконано буде у 8 районах і містах. Крім того, стоїть завдання, що на 1 вересня наступного року кількість дітей, охоплених позашкільною освітою, на 2014 рік повинна сягати 70% від загальної чисельності.
Ще однією темою наради стала техногенно-екологічна безпека. За надзвичайними подіями перші 7 місяців року пройшли набагато спокійніше, ніж цей же період 2012 року. До початку серпня в області сталося 3 торф'яні пожежі проти 13 минулого року. Рідше горіли і ліси. Лише 8 пожеж проти 50 минулорічних. Також у регіоні сталося 119 ДТП та одна людина загинула на воді. Наразі в управлінні з питань надзвичайних ситуацій працюють над вивезенням з Полтавщини отрутохімікатів. 5 серпня вони завершили черговий етап утилізації. Вивезли 200 тонн відходів. Усі роботи для полтавців виконують іноземні організації, яким область вже заборгувала.
На сьогодні ми проводимо пошук спільно з управлінням державного казначейства, пошук варіантів, яким чином терміново розрахуватися з цими партнерами за виконані роботи.
До кінця року в управлінні з надзвичайних ситуацій планують позбутися усіх отрутохімікатів.